Сміх і радість – теж зброя. Сьогодні двісті дев'ятий день, відколи українці прокинулись від звуків вибухів і найстрашнішого слова – війна. І досі багато хто задається питанням, чи маю я право на радість, коли окупанти обстрілюють українські міста. Та все ж веселощі – це позитивні емоції, які так чи інакше необхідні кожній людині. Особливо для того, аби наповнитися новими силами і працювати задля перемоги у тилу. Так вважає відомий український актор і співак Аркадій Войтюк.
Ми мусимо жити, ми мусимо бути в моменті. Життя точно продовжується, як би не було. Так, ми... Ну, це війна. Це війна. І тому я вважаю, що після, взагалі, війна закінчиться, ми мусимо це все відбудовувати, ми мусимо рухатися вперед. Тому я думаю, що в трагічному стані це робити дуже важко. Тому треба збиратися, бути вмотивованим, все буде добре, бережемо своє життя як можемо, виганяємо окупантів і будуємо нову країну. Тому краще все-таки тримати хороший настрій.
Концерти, виступи, стендапи – усе це насправді підіймає бойовий дух і знімає психологічну напругу, зауважує комік Тарас Стадницький.
Я кажу, а чи є відео на якийсь справу? Він каже, в смислі, там одне відео? Одним відео одного з наших коміків, я не буду казати кого конкретно, щоб ніхто потім не обідався, це до Львова. І щоб ви зрозуміли пріоритети моєї мами, я їздив до Львова маршруткою, довіз свої, приїхав.
Хоча й сам нерідко стикався з людьми, які такі розваги засуджували.
Є люди, які приходять до нас чи на виступ в ві ай пі Тернопіль, чи на стендап, але люди знають, куди вони йдуть. Тобто вони йдуть, я називаю це не просто посміятися, вони йдуть якимось чином емоційно перезавантажитися і звільнитися. Тому що для кожної людини це мусить бути якийсь е, напрямок чи метод емоційного звільнення, бо інакше під час війни ти просто поїдеш кукухою. І для якихось людей це гумор. Є люди, які кажуть, що не час зараз сміятися, не час зараз оце от, от робити. Для цих людей цей, напевно, метод є інший, і вони засуджують оцей метод. Але я розумію, що якщо я прийшов, умовно кажучи, на, на виступ, я когось розсмішив, і потім до мене після виступу приходить дівчинка і каже, мій тато, який зараз на передовій, він дивиться ваші стендапи. І вчора він дивився про кевларовий шолом і нову пошту, і реготав, і казав, щоб я вам подякувала. Я розумію, що те, що ми робимо, це добре.
Не можуть бути недоречними сучасні пісні українських виконавців, адже більшість з них не дають розкиснути і додають віри у нашу швидку перемогу.
Стануть кольоровими сни війною сховані. Я забув ці відчуття, новий шанс, все з нуля. З ранами глибокими, але впевненими кроками. Там, де була зола, знову виростуть міста.
Чимало культурних діячів виступають на українській сцені із благодійною метою – зібрати кошти на потреби Зе Се У. Аркадій Войтюк зізнається, люди з неабиякою радістю відвідують концерти.
Люди дуже сильно за цим засумували. Люди засумували за позитивною енергетикою. Тому вони приходять на концерти, вони тішаться і вони ж розуміють при цьому, що вони роблять хорошу справу для Зе Се У.
Українські захисники, знищуючи окупантів на передовій, забезпечують нам можливість не лише спокійно спати, а й радіти та насолоджуватись життям. А ми, працюючи і відпочиваючи у прийнятний для нас спосіб, повинні не забувати про війну і за можливості морально і фінансово підтримувати армію. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.